Вітаю вас, шановні. Ви знаєте, зайшла я тут у куточок такий, осот високий був. І виполола я той осот, викинула, але подивіться, що значить природа. Бачите? Плачемось, земля попукала, земля потріскала. Подивіться, бачите, які щілинки. Але ж, подивіться, люпин росте. Я його не поливаю, правда? Ну, на монарду подіяло. Бачите, вона тут під вербою, а тут картопля стоїть мені в пояс. Тому монарда це окремий, окрема штучка. Подивіться, кріп. Бачите, ось, як показати отак от палець і кріп. Подивіться, який він вищий за мене. Я ж його не поливаю. Подивіться, ось я забула, як називається, колись у житі, коли жито пожнуть, і ось росли такі ведмежі вушка, по-моєму, називали їх. От така травичка виросла, росте. Подивіться, помідори самосійки. Я ж їх не поливаю, ніц. Ростуть, верба хакуранішики росте. А ще подивіться, що росте. Льон. Він самосійка. Ні, я його посіяла льон, який я взяла для їжі. Добавляти в кашу. Ну, думаю, дай сипану. Це вже він третій рік, отак сам собі насівається, сходить. Росте. Бачите, ну, огірочки у мене тут, але огірочки я поливаю. Ну, колендула, самосів. Ростуть. І бачите, і, ну, природа. Шановні, бачите, ось е, Вероніка. Я її трошки присипала, бо ті літаючі поїли її, трошечки попід'їдали. Бачите, ця світліша, отут темніша. Росте. Ну, що вам сказати? Розумієте, як все в природі. Суниця родила. Ну, ну, це, от бачите, я його не чіпаю, коров'як. Метр, шановні, метр в діаметрі. Не чіпаю, бо він зберігає вологу. Ну, ростуть тут, от живці я із порічок залишила. Ну, подивіться, кріп. Я ж його не сіяла і не поливаю. Там на дорозі трошки трави кинула, аби щілина там дуже велика. Росте.
Ну, що сказати, ну? Ну, тут кабачок, гарненький кабачок. Не знаю, чи є вже там кабачки, чи ні, він пізненький такий. Підливаю трошки, бо вони такі примхливі. Ліатрис панує. Ось природа, шановні, і що скажеш, і як розуміти. Бачите? Ось стирканула верба Мацудана. Бачите, я ж її не поливаю, а вона росте, приймається, звідкись бере. Бачите, суниця теж дала урожай у такій землі. І кущик тримається, щось його об'їдає, але я хімію ніяку не... Ось росте помідори попід помідорами потріскало. Я оті тріщини прикрила травою. Ну, то вже як хочуть. Бачите, оце город, оце така, така господарка. Ну, що зроблю? Якщо я копати не можу, чоловік не може, нікому, я кажу, це в своє задоволення. Подивіться, ось петрушка. Торік вона зелененька була, ця вижила, бо тут замокло дуже весною. Ну, але вона тримається. Ну, малина тут. Трошечки я її поливала, але так, щоб урожай хоч трошки поласувати малиною. Небагато було. Бачите, оці кущики один, два, три, чотири стебла, там малини тої. Ну, то ось наживцювала, ну, такі відросточки брала з маленькими коріннями, бузок. Росте, ну я ж його не поливаю, і тут сухо. Подивіться, любисток. І поряд, а он цей полин. Бачите? Росте все. Ну, а от там, от, бачите, куточок. Гортензія і оці жовті, як же їх. Ростуть, я ж їх не поливаю, і там зовсім дощу немає. Добувають вологу. Хочуть жити. Витримують. Сьогодні жарко в нас, дуже парить. Ну, а я оце зайшла, осот мене покликав на грядки, бо я так поливала там гортензію маю в отому. Бачите, живцюю гортензію, ладно, покажу.
Ой, а, це руд-, рудбекія, шановні, ось отам от рудбекія і гор-, ця гортензія деревовидна. Ось, ну що вам сказати? А, покажу, що наживцювала. Та маю роботу, бігаю як на побачення. Ну, але ростуть, бачите. Ось вони живці. Минулорічні вже цвітуть. А це цьогорічні наживцювала, деякі живцювала. Це я кинула, це бур'ян, оцей е, сахалінський гірчак, щоб він висихав, щоб я його під ноги не кидала, а я сюди так закинула. Вон там цибулька під, підсихає, оця єгипетська. Ну, так ходжу, ось за, за оцим я полізла, бачите? Аж зацвів, бідний, отам у корчах. Отож полізла і думаю, дай покажу, як, що то природа. Що то природа? Ось, в траві. В траві. Тут засихав, ось тут засихав, з, з цього шкарабоньки. Витягла, травою притрусила. Кажу, ну хочеш рости? Рости. Ну подивіться. Кущ, як мої паль... як товщина в палець. Сам собі, ну, оце жага до життя. А цей кущ, оцей рижий, не можемо викопати, бо з цемента не витягнути його. Бачите, він таке насіння дав, це ірис болотний. Оце так хазяйнуємо, оце так дивлюся з одної сторони, ой, божечку, які щілини, як сухо, як його, а з другої сторони дивлюся, подивіться. Все буяє. Бачите? І соняшник там росте, я ж його не поливаю. Та взагалі я мало поливаю, я поливаю тільки, може бути, може бути гайлардія, потім там всі ці, ці квіточки, які насадила і хочу їх розмножити багаторічники. Це там одесь. От біля теплички, близенько, там стоїть бочка. Може, деколи е, хлюпну під любисток, бо, бо біля нього пройти не може, він так пахне файно. І мені, як кажуть, до душі дуже. Ось отут теж. Ну що, ото на Лисій горі там я посадила е, посухостійкі рослинки. Вони однорічки, треба там хлюпнути водичку. І сусідка каже, що ти з лійкою бігаєш? Що ти з лійкою там бігаєш? Кажу, ну там в мене там укорінюються на Лисій горі. Кажу, там треба мені хлюпнути трошки, аби закріпити. Та й буде собі рости, бачите, росте. Так вітер гарно повіяв. Ой, така краса, прямо, ой, нема слів. Задоволення.
Оце так і живемо, шановні. Дай Боже всім доброї старості, щасливої старості, добрих дітей, любові вам, взаєморозуміння і миру нашій Україні. Це найголовніше. І здоров'я, мир. Це головне. Бувайте здорові!